Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Олександр Коваленко зараз з нами на прямому зв'язку. Це військово-політичний оглядач. Пане Олександре, вітання вам, доброго вечора.
Вітаємо.
Вітаю, доброго вечора.
Ну так, дійсно, така новина останньої доби, що НАТО, зрештою, після кількох тижнів повідомлень, зокрема нашої розвідки української, про те, що контингент військових КНДР готується дислокуватися, окопуватися, бути присутніми на Курщині. Зрештою, НАТО це підтверджує. Те, як Рютте на це відреагував, зазначивши, що це черговий виток ескалації. Чи вбачаєте ви, пане Олександре, за цими словами, можливо, наступні конкретні кроки по підсиленню українських оборонних спроможностей, оскільки третя сторона фактично живою силою вступає у війну?
Ну, на якому рівні підсилення наших спроможностей? А військовими Північно-Атлантичного альянсу? Ні, безумовно, такого не відбудеться, такого не буде відбуватися. А підсилити питанням військово-технічного співробітництва.
Дальнобійна зброя.
А отут найцікавіше питання. Тому що в 2023 і 2022 роках, в принципі, ми отримали значно більше номенклатури і значно швидше по нашим запитам, аніж ми отримаємо зараз. Тому чи буде підсилення на рівні 23-го чи 22-го року, тобто це повернення до цих рівнів постачання. Якщо щось більше, ну тим більше не буде. А зараз Захід демонструє досить кволу позицію цього питання. Особливо мене більш за все турбує позиція США, які, ну, дійсно також, в принципі, 2 тижні не могли вирішити, або відправляє Північна Корея своїх військових до Росії, або не відправляє. А якщо і відправляє, то що вони там будуть робити? Які їх будуть функції? Задавалися вони питанням. Хоча усю відповідну інформацію надавали не тільки представники нашої розвідки, ГУР МО України безпосередньо, а і всю інформацію надавала Південна Корея, яка має і володіє найсвіжішою, найточнішою інформацією. Тому питань насправді набагато більше, ніж відповідей.
А та реакція, яку от заступниця прес-секретаря Пентагону висловила Сабріна Сінг, вона буквально сказала, що присутність корейських вояків на Курщині – це буквально додаткові тіла. От тут ви не вбачаєте натяк, що все буде добре, що Україні допоможуть впоратися із цими солдатами, з цими загрозами?
Ну, так само вона і сказала, що США не будуть вводити якихось нових обмежень щодо використання західної зброї по території Російської Федерації. Виникає відповідне питання конкретизації цих фраз та сенсу цих фраз. А щодо старих обмежень? Старих обмежень щодо використання ATACMS на 300 кілометрів вглиб території Російської Федерації, використання Storm Shadow, Scalp G та інших засобів ураження. Треба досить обережно відноситись до цих заяв. Вони досить бюрократичні, політизовані та завуальовані, які можна розуміти як завгодно. Те, що північно-корейські підрозділи в складі російських окупаційних військ – це м'ясо, ми самі це знаємо, наші військові це знають. Наші військові, які знаходяться зараз по лінії боєзіткнення, як на території України, так і безпосередньо в Курській області, вони між собою зараз влаштовують парі. Хто перший знищить першого північно-корейського військового. Тобто для них це вже відбувається ось така лотерея, навіть, скажімо так. А щодо наших західних партнерів, то з ними якраз питань більше, ніж з нашими військовими, які готові до зустрічі ось цієї нової загрози.
Поки немає такої кардинальної, радикальної відповіді від наших партнерів Сполучених Штатів, є просто факт підтвердження того, що солдати Північної Кореї є там на території Курської області, до прикладу, що вони підтримують росіян і так далі. Поки триває ось ця тяганина з відповіддю або, можливо, певне рішення, про яке ми поки що не знаємо, чи можна вважати, пане Олександре, що скоро ми побачимо певний альянс Росія, Північна Корея, Іран, можливо, Китай і так далі, поєднання, певні нові рішення політичні, зокрема, оскільки країни розуміють, що на терористичні дії поки що, ну, відверто дипломатична відповідь?
Ми вже цей альянс бачимо. Я нагадаю історію, а історія вона циклічна. І це догма. Будь-яка історія – це циклічний догмат. Початок Другої світової війни Беніто Муссоліні і Адольф Гітлер. Така ж сама була ситуація, коли між собою нацистська Німеччина та фашистська Італія, вони наближувались один до одного, зближувались в своїх контактах. Мало хто реагував на ці загрози. А потім розпочалась Друга світова війна. Зараз ми спостерігаємо, як тоталітарні режими, як диктатури, вони знаходять між собою більш спільного та контактують набагато швидше і вирішують свої власні внутрішні питання набагато швидше, аніж цивілізований демократичний світ. Цивілізований демократичний світ, він навпаки демонструє кволість та ось це занурення, тотальне занурення в бюрократію. На жаль, це і призводить до того, що диктатури в світі почуваються себе більш впевненішими, І проблематика полягає у тому, що зараз ми говоримо про загрозу для України. Північно-корейські військові. Так, від цього є відповідна загроза. Але тим не менш, коли Путін він робив запити до Кім Чен Ина щодо боєприпасів, він платив Кім Чен Ину за боєприпаси живою валютою, криптовалютою, а також драгметалами. Коли він зробив запит на людський ресурс, і це підтверджує, до речі, південно-корейська розвідка, він почав платити технологіями. І це технології, ну, не мирні. Це не технології зрощування та підвищення, наприклад, зростання рису на полях Північної Кореї. Ні, це технології для вбивства. І через рік, півтора-два роки вони будуть інтегровані вже в військово-промисловому комплексі Північної Кореї і будуть загрозою для регіону, для Південної Кореї, для Японії, а безпосередньо під це будуть підтягуватися коаліція Нова Зеландія, Австралія, США безпосередньо. Тобто загроза, вона єдина для всіх та однакова.
Стосовно позиції Південної тепер Кореї, от сьогодні стало відомо, і про це повідомив президент України, що буде посилення обміну розвідданими між обома країнами на тлі якраз ось цієї появи цих військових КНДР на Курщині. Але чи можна нам очікувати більшого, наприклад, постачання все-таки зброї південнокорейської на потреби Сил оборони України? Про що поки що не йдеться, звісно. Ви вбачаєте можливість якраз зараз, яка відкривається?
Так, зараз ми можемо спостерігати тільки перший етап поглиблення наших взаємодій та співробітництва з Південною Кореєю. До того це була переважно гуманітарна допомога. Але з урахуванням тих загроз, які дуже добре розуміють в Сеулі, і від яких чомусь намагаються абстрагуватися в Вашингтоні та інших цивілізованих країнах, я думаю, розширення нашого військово-технічного вже співробітництва буде мати місце. І тут я навіть скажу так, найближчим часом, можливо, саме Південна Корея буде одним з найбільших в питаннях ВТС нашим партнерам, навіть більшим, аніж США. Це може бути короткостроково, термін не довгий, але тим не менш, допоки в США відбуваються зараз передвиборчі баталії і виборчі згодом, а потім буде період тиші до інаугурації нового президента США, то саме Південна Корея цілком і можливо за цей період зможе стати одним з основних наших партнерів в питаннях військово-технічного співробітництва. До речі, не тільки Південна Корея, тому що це питання регіональної безпеки, яку дуже добре розуміють саме в самому регіоні, як в Сеулі, так, до речі, і в Токіо. Тому я не виключаю навіть доєднання до цієї коаліції ВТС ще й Японії.
Напередодні в інтерв'ю Володимир Зеленський заявив про певні втрати Російської Федерації. За його словами, це близько 650 тисяч осіб пораненими та вбитими. І, зокрема, що багато із цих людей Росія вбиває сама ж. Ну, чи то так стається, чи випадковість, чи навмисно, чи м'ясні штурми, ну і так далі. Багато є версій. 650 тисяч. Багато чи ні, пане Олександре? Ну і насправді це означає, що йде така автозаміна, потрібна ще мобілізація. Що з цього, який висновок можна зробити з цього факту?
Ну, поки що вони можуть обійтися без мобілізації. Скажу так, в цьому місяці очікувано може бути рекорд по кількості знищених російських окупантів, який може сягнути ця кількість в цьому місяці 39 та навіть більше тисяч вбитих росіян. І це буде абсолютний рекорд. Ми його очікуємо. Поки що залишилось декілька днів. Але аналітика говорить та прогнозування саме про це. Загально Росія все ж таки має можливість станом на сьогодні компенсувати свої втрати. Щомісячна мобілізація в них становить 40 тисяч, інколи плюс. Окрім всього іншого, серед втрат російських окупаційних військ кожного місяця більша частина – це поранені все ж таки. І десь приблизно 20% від поранених – це легко поранені. Протягом місяця вони повертаються в склад своїх підрозділів. І зараз ми можемо спостерігати вже і відправлення до Росії північно-корейських військових. Тому, на жаль, але станом на зараз якось змінити ці показники, щоб Росія мала в мінус втрати кожного місяця, на жаль, неможливо. Ми повинні кожного місяця вбивати десь 50-55 тисяч російських окупантів, щоб вони відчували на собі саме проблематику нестачі людського ресурсу.
Дякую. Дякуємо вам, пане Олександре, дякуємо вам за вашу аналітику.
Спасибі.
Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, був з нами на прямому зв'язку. Далі.